Відчуй себе володарем доріг разом з «Форд». У Хмельницькому стартував тиждень неймовірного драйву. У вас є унікальна можливість випробувати будь-який з автомобілів оновленого модельного ряду «Форд», взявши участь у тест-драйвах. Это все легковые автомобили. Плюс есть целая линейка коммерческого транспорта. Каждый день можно записываться заранее через интернет. Есть телефоны. Пожалуйста, обращайтесь. Все машины доступны для тест-драйва. Більшість представлених до тест драйвів авто входять в сімейство потужних інноваційних двигунів Екобуст Продовж трьох останніх років саме «Форд Екобуст визнано кращим двигуном у світі. Тихий однолітровий плавно працюючий мотор за потужністю не поступається двигуну на 1,6 літра. На додачу очевидні переваги: економність, довговічність та ефективність. Большинство большинства моделей Ford представлена новая линейка двигателей. Это двигатели нового поколения EcoBoost. Очень много информации уже от этих двигателей есть. О них люди знают, но многие также информации не владеют. Что с собой представляют эти двигатели? Ну, само по себе приставка ЭКО да, обозначает это экологичные двигатели. Они уже сформированы на основании Евро-5 стандартов. Що делають представлення себе? Ці мають імеють три циліндри, 12 клапанів, тим не менше вони видають лучше прозводительність, більший крутящий момент, більшу мощність, ніж обічне атмосферні двігателі. Неймовірне свято Запалу хмельничанам презентував офіційний дилер автомобілі «Форд» Опус АвтоПлюс. Скористатись нагодою та відчути всі переваги автомобілі «Форд» майте нагоду до 11 липня включено.